Прийшла помилуватися садом своєї подружки Людмили. Хочу поділитися цією радістю, барвами, не особливо коментуючи. Що тут, власне, коментувати, якщо квіти самі промовисто кажуть про себе. І квіти, їх композиції, і той настрій, і рефлексії, які Люда заклала в садок у кожну окрему локацію. Натомість мене коментують бджоли, пташки, чутно їхній спів.